Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося на тиждень гарні новини для України. Будемо розглядати е, політику, економіку, фронт. Що чекає? І так, з двадцять першого по двадцять сьоме гарні новини для України в політиці. На міжнародній арені, давайте так. В міжнародній політиці які гарні новини чекають Україну із двадцять першого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Гарні новини для України на міжнародній арені в міжнародній політиці. Чого будуть стосуватися гарні новини? Так. Е, ну, скажу так, будуть такі моменти, е, ну, якщо хтось, наприклад, да, там, е, із наших, наша країна-ворог буде обходити санкції, або якісь країни будуть намагатися їй допомагати обходити санкції, то цей е, обманний хід буде викрито і, ну, будуть присікати це все. Тобто десь якась лазейка закриється обходу, ну, санкційного обходу. Нам це піде на користь. Також безпосередньо по пажу жезлів це говорить про те, що дійсно от це якраз за звістки і відповідає. <laughs> І звістки тут будуть пов'язані, ви знаєте, з якимись дуже великими протиріччями, які ведуться на рахунок певних питань. Тобто тут карти нам натякають на те, що якщо був якийсь конфлікт і була якась неузгодженість, то нарешті буде прийнято якесь рішення, і це рішення буде в плюс для України. Відкрий мені п'ять жезлів, чого стосується? Безпекових якихось моментів для України. Тобто тут випадає четвірка кубків на п'ять жезлів, тобто те, до чого, ну, в якихось безпекових питаннях не могли дійти висновку, нарешті прийдуть перші, знаєте, ластівочки, і ці ластівочки, вони будуть зі знаком плюс для України. Подивимося, як воно буде програватися. Давайте дозапитаємо.
Відкрий мені оці неузгодженості по п'ять жезлів. Чого вони будуть стосуватися, ну, от по відношенню до України, яких моментів? Оці протиріччя по п'ять жезлів, відкрий мені їх детальніше. Ну, тут стосується воєнної сфери і е, політичних рішень, які, ну, знаєте, постійно, як це сказати, там, де постійно вагалися, е, там, де не було політичної, знаєте, твердості, от, е, і там, де було, ну, як по сім пентаклів, це от якісь або рішення приймалися дуже, знаєте, отак, і от, наприклад, як вони зброю дають, в маленьких кількостях, або от протиріччя були на рахунок того, скільки чого дати, там, яке рішення прийняти. Тобто от, оце воно нарешті буде узгоджене, по пажу жезлів це от виліється для нас в плюс. Да, для України ось імператриця випадає. Тобто тут, можливо, навіть будуть якісь дзвіночки на рахунок зернової угоди, тому що по імператриці це врожай. Тобто, я так розумію, оця кількість, можливо, тут вежа випадає, це те, що знищувалося, те, що не було можливості, наприклад, вивезти і так далі. І те, що було в дуже маленьких кількостях, можна було, ну, наприклад, вивезти, да, якщо це зерна стосується, то нарешті буде, будуть узгоджені певні питання, як убезпечити це все. Ну, отак от. Я думаю, що буде стосуватися зернової угоди. І нарешті от вони прийдуть якогось, нарешті щось повинно вирішитися. Тобто оцей конфлікт, він повинен ну, себе вже почати ізживати, розумієте? Тобто вже, ну, я так думаю, що щось вирішиться по зерновій угоді для нас в плюс. Просто сім пентаклів, вона може говорити за кількість, наприклад, вивезеного зерна. Це може говорити, що мало ну, судів, наприклад, виходило з портів, або вони виходили в такій маленькій кількості, тому що не було, були в небезпеці. І от е, будуть якісь безпекові гарантії, скоріше за все. На, на рахунок цього дискутують.
Ну, і обхід якихось сан, обхід чогось незаконного також прикриється. Так, ну з міжнародною ареною ми зрозуміли. Гарні новини для України в економіці із двадцять першого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. В економіці гарні новини для України. Чого будуть стосуватися ці новини в економіці? Покажи, розкрий це питання. Ну, тут може говорити про те, що якась брехня буде вскриватися по ілюзії. Відкрий мені сім кубків. Е, можуть бути викриті певні люди, які е, робили якісь махінації. Махінації, які стосуються там, ну, переводу коштів, зникнення коштів, перенаправлення цих коштів, тому що, ну, якщо говорити за економіку, тобто, е, ну, наприклад, да, там, е, гроші, які зникали, гроші, <laughs> які неможливо було знайти, якісь схеми по сім кубків можуть бути. Е, тобто схеми, е, які по шість мечів, тобто гроші, які кудись перенаправлялися за допомогою цих схем. Е, тобто я так розумію, що ми щось почуємо, і ще може бути якийсь закон прийнятий, який е, дає можливість якраз і ці схеми висвітлити, побачити їх, тобто або присікти їх, тобто їхню роботу до цього, успішну роботу цих тіньових схем. Ну, якийсь певний закон по імператору, який може бути прийнятий на цьому тижні, він може присікти. Оце оборот, оборот ресурсів грошових, тіньові схеми, тобто от і сім мечів тут випадає, тобто це воровство, крадіжка, обход закону, дія вне вне закону і так далі, через певний закон, от відкрий мені імператора. Е, так, тут паж випадає, тобто тут рішення певні будуть прийняті і певні ідеї вже, тобто цей закон, він готується. Можливо, ми почуємо лише про його, ну, знаєте, як зачатки цього закону, який призваний от присікти оцю ілюзію, тобто присікти оце зникнення коштів, наприклад, або перенаправлення цих коштів. І тут ще можуть бути викриті люди, пов'язані із цими махінаціями.
Стосовно економіки, да, стосовно грошей, рахунків, поставок, ну, тобто формальностей якихось, заключ... заключених якихось договорів. Ну, тобто економіка – це ж не тільки наявні, да, фінанси, це а, в першу чергу можуть бути бумаги, по яким це все може проходити. Тобто це от тіньове, тіньові махінації, тіньові схеми. Ну, будемо очікувати, що там за закон накльовується. Так, ну і фронт. Гарні новини для України з двадцять першого по двадцять сьоме по фронтах. Загальну картину покажи, які будуть, в чому проявиться саме така, знаєте, як би це сказати, яскрава подія за цей тиждень, яка може трапитися на фронті для України. Та подія, яка може мати значення дуже велике, яка потенційно може трапитися, реалізуватися, втілитися з двадцять першого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Гарна подія на фронті. Сама ключова за цей тиждень. Покажи, будь ласка. Ну, знаєте, так скажу, буде дуже багато вогню. Е, я так бачу для себе, що це е, от трійка пентаклів і е, туз жезлів говорить про те, що певні плани, певна робота, яка ведеться по тому, щоб робити прориви десь. Тобто паж мечів і туз жезлів може говорити про те, що це от штурм або прорив, або захід Д Р Г, який потім набере певні оберти, тому що закривається рицарем жезлів, рицар жезлів – це е, швидкість. Тобто тут певна динаміка спостерігається, тобто ну, те, що було застигшим, воно набирає швидкість. І карта ще на дні колоди, ну, підказує нам, що це все так і планувалося. Тобто воно втілюється згідно плану, але от якщо ми запитуємо за ключове, то можна сказати, що десь згідно проробленої перед цим роботи, по трійки пентаклів злагодженої, може бути десь прорив. Тобто туз жезлів і паж мечів може говорити про удар в якісь точки і за допомогою розвідки і е, можливість зайти кудись на ту територію, яка нам потрібна, да, там, де е, є ключовий якийсь, ключове якесь для нас значення. І рицар мечів, ой, рицар жезлів говорить про те, що це е, швидкий розвиток подій. Відкрий мені рицаря жезлів.
Ну і це принесе нам гарні новини. Оцей прорив – це і є ці гарні новини. Тобто темп, швидкість, вогонь. От ключові такі поняття цього тижня. Тобто тут можуть бути удари, які будуть супроводжуватися просуванням. Удари, просування, от типу штурмів. Ну от мені отак воно йде. Ну тут на пажа мечів випадає справедливість. Що справедливість? Ну, тобто це, я так розумію, скоригована, виважена дія, те, що не робиться з бухти-барахти, і те, до чого готувалися. Тобто це по справедливості, це завжди, коли ти за пророблені певні дії е, отримуєш, ну не то щоб винагороду, а знаєте, от те, що ти зробив, потім тобі аукається. От я так розумію, якщо ми говоримо про хороші новини, то ця пророблена робота повинна увінчатися заходом кудись, проривом кудись, контролем ситуації певної, розумієте, контролем певної території, наприклад, або по магу ще можна сказати, що контроль території, яка по справедливості, по бумагам наша, ну, тобто українська. Ну, ми і так розуміємо, що це все Україна, але, ну, я маю на увазі в контексті війни. Так що, я думаю, треба очікувати якихось проривів. Оцей комбінація туза мечів і рицаря мечів в контексті гарних новин для України. А, деталізуй мені, будь ласка, як це буде виглядати взагалі, що це? Е, ну, це, знаєте, це просування і дія е, згідно нашого от злагоджена, ну, тобто це двійка кубків, е, це, я так розумію, наше командування, яке вирішує, е, як саме наступати, як саме діяти, тобто по, е, по узгодженості, узгоджена дія. І якщо вона е, е, узгоджена дія відносно, відносно тієї території, яка зараз вважається, е, на рахунок якої йдуть бої, яка вважається спірною. Ну, так карти <laughs> пояснюють. Ну, тобто, зрозуміло, на рахунок тієї території, яка окупована. Ну, тобто, це от е, певний прорив е, на окуповану територію і е, деокупація певної території за рахунок вдалих дій розвідки, за рахунок вдалих штурмів.
Так, ну, будемо спостерігати, як це все програється. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.